Українці дуже добрі, терпляча нація. Але в певний період чомусь ми легімітизували ту владу, яка називає себе на сьогоднішній момент українською. Вже ні в кого сумнівів до певного моменту не було, але чомусь надіялися, що з міркувань, власне егоїстичних міркувань, меркантильних, бізнесових, це євроінтеграція, що зараз необхідна Україні, буде підписана. Їм чужа саме поняття Європи, їм поняття чуже саме поняття тих демократичних цінностей. Тому, зрештою, я так вважаю, що зрештою це їх початок їхнього кінця. Зрештою, навіть прем'єр-міністр чи уряд не визначає зовнішньої політики держави. І тому я думаю, що це чергова бздура партії регіонів, яка, зрештою, знову ж ляже на плечі українців. Ну і, мабуть, потрібно надалі потрібно українцям трошки зняти ті рожеві окуляри для того, щоб не бути обманутим в черговий раз. Не можемо, я особисто не можу вже поставити на шальки терезів, що європейський вибір, партія регіонів, Янукович з Азаровим є сумісні речі.
Сейчас, Андрей, Андрей, сейчас, сейчас, сейчас.
Громадська організація «Національний альянс» міста Луцька. Ось ми розпочали цю акцію, ми занесли відповідну заявку. Ця акція буде безстрокова. Ми прогнозуємо, що люди будуть підходити, ну, власне, протягом дня. Чому ми зібралися? Ми зібралися через провалені законопроекти в Верховній Раді стосовно євроінтеграції. Ми готові тут ночувати, ми готові, ну, сьогодні будемо ставити намети. Ось, ну, можна так сказати, що сьогодні починається новий Майдан, але новий Майдан за Європу, євроінтеграцію.